Часто мені питають люди: а ви помімо того, що батарейки робите до цих ноутбуків, самі ноутбуки то ремонтуєте чи ні? Звісно, ремонтуємо, тільки, ну, не всі зразу. У нас є ось один без звука, а другий не тримає батарея і непонятно, чи то ноутбук. Ну, вже понятно, вже звук є тут. Зараз я вам все продемонструю. В цьому ноутбуці в нас не працює звук. Все вже працює. А в цьому ноутбуці не тримає батарейка. Вже все тримає. Ось він без зарядки. І все в ньому тримає, і заряд йде, тому що там було дев'ятнадцять відсотків, вже набрало двадцять чотири відсотки. Присилайте ваші ноутбуки, по можливості будемо і ваші робити. Ще буває, тут петлі вивалюються, то ми теж їх клеїмо. Скидайте нам на Viber фотографії, ми все зорієнтуємо по ціні.